Тому що там їх по 5, по 6 чоловік дітей стоїть, і їх усіх стріляють, їм допомоги нема. А ви за зарплату, я на тисячу проживу, я половину віддаю на армію. Що ви хочете сказати? Збирайтеся туди йдіть. А тут не треба. Захищати дітей треба, країну захищати. Он, я в госпіталі була, без дітей, без рук, без них дітей привезли. Що дискусія? А ви добуваєте за свої шкури. Треба за дітей переживати, щоб не бідні гинуть. Он п'ятеро привезли в гробах 95-ї бригади. У мене внук теж десантник 95-ї бригади. Їх вже третя частина лишилась.
А, Рафа. То есть либеральная партия Украины — это вообще непонятно кто, да?
Заробітної плати мінімальної і пенсії повинна відбутися не за щоб і не піднімати податки, а їх реформувати.
Сьогодні Україна йде до Європи. Неможливо при такій зарплаті якимось чином сьогодні існувати. Дуже багато людей жебракує сьогодні, дуже багато живе в злиднях. На ту зарплату, яку отримують сьогодні наймані працівники, бюджетники, прожити фактично неможливо. Що на сьогоднішніх 7-8 гривень на годину має бути мінімум 25 гривень на годину. І то це є половина від тих зарплат, які сьогодні отримують люди в Європі.